Так, от таке вино, мутне видно. Вже воно стоїть давно, не очищається. Одну пробу робив желатин, одну з молоком. З яйцями вже не хочу експериментувати. Будемо очищувати, оклеювати, як говориться, вино бентоніт. Так, дуже швидко набухає. Джерельна водичка. Ну, перемішаю. Бентоніт — це глина високої якості. От. І йде вона як очищувальна, природний очищувач. Так, ждемо, поки набрякне, розчиниться, а тоді будемо вливати в вино. Так, оклеюємо вино, перелив в 3-літрову банку, будемо частково, щоб бачити, бо в 10-літрових вони всі темні і нічого не видно. Так, розколотили нашу глину. Так, тепер вливаємо тоненькою струйкою і перемішуємо. Так от. Так, розмішав я глину і влив вино. От воно має, от, що видно, у вині перелив я сюди трішки. От такий вигляд має вино наше. Будемо дивитися, як воно очиститься цією глиною бентоніт.
Так, от пару хвилин, навіть 10 хвилин немає. Почалось очищення, на камеру може і не видно. Ну, набагато світліше, хоча це тільки пару хвилин. А тут далі пішла от така сумісь. Так, це перед обідом чи в обід я почав освітлювати. Зараз 3 години, тобто 2-3 години пройшло. Отак освітлилось. Воно не ідеально чисте, але ж в порівнянні з тим, що було. Отакий от. Так, ну подивимося, ну вже набагато краще. От, перестав варити вино, ну, медо варіння. От, став робити ставлені вина. Щоб було екологічно, так сказати, чисте і натуральніше. Погодка, сніжок знов падає. Фіалочки цвітуть. Ось як швидко це за добу очистилось вино. Це вино медово-обліпіхове. Воно мутнувате. Ну, муть ще є, але порівняно з тим, що було, тобто ефект дійсно є.